Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Діти ножиці взяли, вирізати почали. І кружечок, і квадрат, з різних смужок цілий ряд вирізали ми сніжинки, а з трикутничків ялинки. В соловейковім гніздечку зовсім крихітні яєчка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки буде солов'ят? По гладенькому столі пальчики цокочуть. То не пальчики, ні-ні, коники цокочуть. Цок-цок-цок, цок-цок-цок, за місток, за млинок, цок-цок-цок, цок-цок-цок. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.